Для людей, які турбуються про своє здоров'я, антипаразитарне очищення організму є такою ж необхідністю, як догляд за своїми зубами. Думати про те, що особисто в мене паразитів нема, це в сусіда Петра або в дітей Африки даремно, через те, що ми постійно ризикуємо ними заразитися. Сьогодні я хочу вам представити якраз продукт, комплекс із 12 трав, який якраз і допоможе нам позбутися глистів, найпростіших і навіть кандиду і хелікобактер. Це ПараФайт. ПараФайт, крім того, що має антипаразитарну дію, він також є джерелом вітамінів і мінералів. Діє як жовчогінний такий препарат, а також як володіє протизапальним ефектом. Я також рекомендую мати ПараФайт у себе як в домашній аптечці. Тільки при перших ознаках простуди ми можемо позбутися її розмноження. Також при розладах шлунку, шлунково-кишкового тракту. Не забудьте взяти з собою ПараФайт в дорогу. Саме ПараФайт допоможе нам захиститися від заморських гостей, яких ми можемо там підчепити. Як ми використовуємо ПараФайт? ПараФайт ми використовуємо профілактично 2 рази в рік, весна, осінь, для профілактики. Діткам, які ходять до дитячого садочка, тобто контактують з іншими дітьми, ясно, треба робити 3 рази на рік. Також діткам я рекомендую робити протипаразитарний день, боротьбу з паразитами або протипаразитарний тиждень, для того, щоб так, як їх кажуть, підчищати трохи. Коли ми проходимо протипаразитарну програму, рекомендація перша – проходити її всією сім'єю, навіть котикам і собачкам, щоб ми один одного не заражали, і дотримуватися протипаразитарного харчування, тобто позбавитись свого меню, позбутися в своєму меню цукрів і дріжджового хліба. Дріжджі дріжджового хліба.